Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Безпілотники цієї ночі атакували військову авіабазу в Енгельсі Саратовської області Росії. Там базуються ворожі бомбардувальники, з яких атакують Україну. Після вибухів в районі аеродрому піднявся стовп диму. Попередньо уражено військові склади, є вторинна детонація після ударів. Місцеві пабліки повідомляють про нібито евакуацію мешканців будинків, розташованих поблизу аеродрому. Дрони атакували в Енгельсі і Ен Пе Зе. Через роботу ворожої Пе Пе О пошкоджено місцеву лікарню та приватні будинки. Ця нафтобаза є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії і забезпечує паливом армію країни-агресорки. Загалом вороже Міноборони звітує про атаку більше ста тридцяти дронів на сім регіонів Росії.
До нашого ефіру долучається Павло Лакійчук, капітан першого рангу запасу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Лакійчук, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Після вчорашньої розмови Дональда Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським, я думаю, доречно говорити, що перший раунд цього перемовного процесу можна вважати завершеним, оскільки американська сторона сконтактувала з українською, сконтактувала з російською. І як ви бачите підсумки цього раунду?
<laughs> Підсумки цього раунду доволі цікаві, ну ви уявіть собі. Наш президент після консультацій з європейцями виходить з пропозиціями до Сполучених Штатів Америки призупинити війну в повітрі, діпстрайки, удари по інфраструктурі, припинити війну на морі, призупинити, обмінятися полоненими, як всіх на всіх, як знак доброї волі. Потім наша делегація їде в Саудівську Аравію, де зустрічається з представниками Трампа, де вісім годин їм морочать голову і кажуть, ні, так робити не можна. Наш рудий президент вважає, що основний і єдиний варіант правильний – це безумовне припинення вогню на тридцять діб. Врешті наші переговорники погоджуються, і от минає декілька днів, і їм кажуть, так, наш президент переглянув свою позицію, і ви маєте погодитись на обмін полоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, на припинення повітряних ударів по, по інфраструктурним об'єктам, там на підготовку до переходу до миру на морі. Всі інші варіанти – то неправильні варіанти. Ну, от така позиція. Я б не сказав, що це американські наші партнери. Були б колись американські партнери. Зараз американці – це переговорник, Я боюсь навіть сказати нейтральний переговорник. Тому і працювати з американською стороною треба в відповідному курсі. З партнерами, це партнери-союзники, це зовсім один стиль спілкування, перемовники і перемовники не нейтральні, так м'яко кажучи, це зовсім інший напрямок діалогу.
Пане Лакійчук, а як має здійснюватися моніторинг за режимом припинення вогню?
Ну от як здійснюватиметься моніторинг за режимом припинення вогню, мають визначити переговорні сторони. Нічого неможливого в сучасному світі немає. Моніторинг реалізувати можна. Інша справа те, що моніторинг – це спостереження, це, це цікаво, це важливо, але і мають бути заходи примусу, заходи е, змушення сторін е, дотримуватись цього припинення вогню. Тому що просто фіксація фактів е, порушень е, домовленостей, вона ні до чого не призводить, тільки до повернення до, до попереднього стану, до стану бойових дій, активних бойових дій.
Цієї ночі у Росії знову було гучно. Безпілотники атакували нафтопереробний завод у Енгельській, у Енгельсі Саратовській області. Місцеві жителі скаржилися на серію вибухів, а згодом у районі нафтобази спалахнула пожежа. Через роботу ворожої П П О уламки попадали на місцеву лікарню та приватні будинки. До слова, Н П З в Енгельсі є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії і забезпечує паливом окупаційну армію. Пане Лакійчук, на вашу думку, перспектива зупинки ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури або в версії, яку написав у себе в соціальній мережі Дональд Трамп, ударів по енергетичній та іншій інфраструктурі, враховуючи регулярність таких вибухів на території Російської Федерації, як ви е, бачите співвідношення вигоди від цього кроку? Адже Росія продовжує завдавати ударів по Україні з метою е, знищити нашу енергетичну систему і електропостачання, і по об'єктам газового видобутку останнім часом завдавалися удари. Тож, на вашу думку, кому більше користі потенційно від такої домовленості, якщо її буде досягнуто?
Ну, по-перше, авіаба... нафтобаза «Енгельс» – це, по якій регулярно прилітає, це і головний постачальник палива, такі склади палива, палива для російської авіабази «Енгельс», звідки злітають ті самі Ту дев'яносто п'ять ракетоносці, які регулярно наносять удари по Україні. Тому «Енгельс» – це об'єкт подвійного призначення. Що стосується того, які об'єкти табу будуть для нанесення ударів. Очевидно, ну, тут наш президент вже сказав всім, що щонайменше між Україною і Сполученими Штатами відбудеться обмін інформацією, обмін думками, які об'єкти мають потрапити в цей список. Але тут є одне, одне але. От повертаємося до попередньої частини нашої розмови. Зараз ми підготуємо список. Американці скажуть, що цей список неправильний. Ми зараз його вдосконалимо швидко і по-американськи, а потім з'явиться бліда міль і скаже, а я вважаю такий список, ось, ось такий перелік. І, будь ласка, рудий ну, візаві, прийми мої, мої умови, тому що інших умов не буде. І, на жаль, це цілком реальна перспектива. Допоки Сполучені Штати як, як організатор і модератор перемовин не займуть реально нейтральну позицію, яка враховуватиме як нашу точку зору, так і точку зору противника в рівних ступенях, толку з такої ініціативи не буде. Вона буде затягуватись ворогом, вона буде трансформуватись росіянами до нереалізуємих, неймовірних, утрірованих варіантів. В цьому росіяни мастаки. Що стосується ну, співвідношення, ну, власне кажучи, пригадайте три роки тому, коли росіяни бомбили нашу енергетичну інфраструктуру майже без, без відповіді, ну, м'яч був на їхньому полі. Зараз санкції, нафтогазові санкції України, вони дорівнюють, а інколи й перевищують ті санкційні заходи, які здійснюють інші держави проти держави-агресора.
Декілька днів поспіль вибухи лунали і в тимчасово окупованому Криму. Там дрони Головного управління розвідки України завдали масованого удару по російських засобах радіолокаційного виявлення та системах П П О. За словами розвідників, під час операції задіяли дрони «Камікадзе» з установленою оптичною камерою. Внаслідок удару уражено близько десятка ворожих Р Л С, командні пункти, зенітні системи та вертоліт Мі вісім. Було також пошкоджено транспортно-буксирне судно Федор Урюпін. Пане Лакійчук, а наскільки критично важливими для російської системи протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму були ці радіолокаційні станції? А це не одна, їх близько десятка, і, відповідно, засоби протиповітряної оборони.
От, судячи з переліку тих об'єктів, які е, були перераховані в повідомленні Головного управління розвідки, вони не уточнювали район, е, але з, судячи з того, що було уражено, це е, ціллю наших страйків були е, північно-західна частина Кримського півострова, мис Тарханкут. Це зона, звідки ворог здійснює спостереження за нашою частиною Чорного моря, за портами Великої Одеси, за Миколаєвом, за Миколаївською Одеською області, намагається контролювати Херсон і пониззя Дніпра. От тому і ціллю стали Чорноморське, Тарханкут, об'єкти, які там розташовані. Два буксири великих Чорноморнафтогазу були, один знищений, один швидше за все ушкоджений. Це саме ті, які обслуговують вишки Бойко, ту систему спостереження в нейтральній зоні, якою користується противник. Ну, а також система спостереження за повітряною надводною обстановкою, яку постійно оновлює противник, розгортаючи. Ми її б'ємо, вони знову розгортають, спостерігають за нашою акваторією. Ну і сили і засоби протиповітряної оборони. Трьохсотки, ну, панцирі – це об'єкти самозахисту, саме системи П П О. А так, С триста тощо, таким чином ми не тільки е, убезпечили на певний час е, нашу частину акваторії, ну, а й такий пробили коридор до Криму і е, невдовзі, сподіваюсь, е, буде гриміти і в інших регіонах е, окупованого півострова.
Дякуємо вам за те, що поговорили з нами цього ранку. Павло Лакійчук був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном «Єдині новини». І також сподіваюся, що таких відео буде більше, тому що те, що ми побачили на кадрах, які зафільмувало Головне управління розвідки, по-перше, вчора мені особисто гарно настрій підняло, а по-друге, дуже-дуже філігранна робота. Дослідники відкритих даних порахували, що вартість знищеного російського обладнання на цьому відео може складати понад півмільярда доларів. Ну і до яких наслідків приведе це знищення з точки зору майбутніх ударів по Криму, сподіваюся, скоро дізнаємось.